Добрий ранок, українці, криворожани. Ось такий урожай у нас у двадцять четвертому році, сьогодні двадцять п'яте жовтня. Вирощуємо гранати. От. Такі кущі. Начіплялося чимало, але воно родить не кожен рік так часто, густо. Це сорт у нас кримський полосатий чи смугастий. А це гюлаша рожевий. Теж начіплялося, літо було спекотне. От. І багато зав'язів. Та воно визріває. От. Ще, ще, ще. Оці маленькі треба було б позривати. От такі у нас урожай в Україні.